Ну що, ну що?
На світло. Треба
Значить, дивіться,
На силу.
ставити просто сонячні і все.
поки будуть готуватися посвідчення, є у
А вони готові,
І
нас вже присутній голова
готові.
Юля, так то один раз і забули.
селищної ради. Значить, ми можемо розпочинати наші дії, будемо так говорити. Посвідчення будуть, ми поміняємо просто наші питання місцями. Значить, так як я казала, скажу ще в присутності Валерія Володимировича, що незалежно мені задали питання, як буде працювати Народна Рада, помінялася в нас влада, як ми будемо працювати. Незалежно від того, як помінялася влада, а слава Богу, що вона помінялася, взагалі, слава Богу, що вона помінялася, тому що будь-які зміни, ви розумієте, що все одно вони повинні нести щось краще, тому що люди, ну, проснулися.
Так, що помінялося. І що вона є?
Люди проснулися, свідомість у людей з'явилася, люди обрали собі владу, яку вони хочуть бачити. Тому е, задачі наші не міняються. Ми співпрацюємо, контролюємо теперішню владу, яка є у нас. От. Валерій Володимирович з нами, думаю, погоджується. Тому що йому одному теж він все не, не проконтролює, <laughs> теж буде дуже навіть сложно.
Ну, а як же, конечно. І все не зробиш.
Тому, дивіться, ми зібралися сьогодні по питанням, навіть не по питанням, а я хочу почути, будемо так говорити, кожного, і ми всі хочемо почути одне одного, як ми будемо далі співпрацювати і які будемо ставити собі завдання, як, як ми хочемо. Ми, зараз ми дамо слово Валерію Володимировичу, він нам скаже, як він бачить нашу співпрацю, що він хоче від нас, а ми, допустимо, скажемо йому свою думку.
Скажу свою думку.
І буде якийсь конструктив. Валерій Володимирович.
Можна буде аплодисменти.
Я так що проходу не бачили, тому що там
Та ми так спитали, коли по кругу можна й з місця.
я е, декілька слів скажу про напрямки. Ну, перший крок ми зробили, це перше, це зміна секретаря, тому що треба набирати команду, з якою працювати. Раз. Другий крок — це у нас е, виконком також змінений. Це другий крок. Третій крок у нас буде слідуючий. У нас немає головного бухгалтера. Ми беремо головного бухгалтера і робимо аудит по селищній раді. Четвертий крок у нас є проблема велика земельна. Поки Вадим Валерійович у нас служить, ми, мабуть, будемо тимчасово брати, але ми побачимо, чи можливо по угоді, чи є у нас кошторис для того, щоб цій людині оплачувати. Ну, вона буде працювати, мабуть, з Альоною разом в одному кабінеті. Також це інвентаризація повністю всіх земель, які є в Глевасі. Кому вони, що вони роздані. Ну, слідуючі кроки, мабуть, я не знаю, я хотів би списки побачити, що хоче громада, яких вона хоче змін. Я знаю, що там були, збирали списки. Через те я прошу, хто із членів Народної ради мені передати їх. Я буду спілкуватися з кожною людиною від яких, що від мене відмагає громада, що вимагає громада від депутатів, і будемо конкретно розмовляти з тими людьми, які вказані в даному списку. Такий на сьогоднішній день ми потрібно запустити і наладити цей механізм, що ми працювали і по землі, і по інших питаннях, щоб ніколи ніякий чиновник, ніякий швондер не мог поміняти те рішення, яке було людині надано, чи зміни в кадастрі, чи перекадастрі. Якщо записано, значить ця земля за людиною повинна бути як за колгоспом. Все. Тому що кажуть, та хай буде так, воно ж ви двадцять років користуєтеся, ну не буде нас, будуть наші діти. Потім прийдуть слідуючі діти і скажуть, так ви користуєтесь моєю землею, шановні. У вас тут сім метрів залізло, це моя земля. І людина буде права відсудити цю землю згідно державного акту. Тому що у нас, ви знаєте, і, мабуть, основне питання – це наша громада Глеваська. Я так думаю, що вона повинна зрозуміти, що рушійна сила тут громада. І джерело влади – це народ. Тому що вони, вони вибирали нас, вони брали на роботу, так як мене голову, вони призначали мене на цю роботу, я повинен працювати. Буду я погано працювати, вони переберуть на слідуючий раз. І виберуть ту людину, яку будуть вважати достойною, чи депутата, чи голову, чи інших. Тому відношення до людей повинно в селищній раді помінятися кардинально. Не буде так, що якщо бабуся якась приїхала, якийсь прийомний, неприйомний день, я попередив усіх, що ніхто жодного слова відмови, щоб я не чув. Тому що, ну, будемо тоді працювати. На сьогоднішній день я доповім вам, ті, що люди залишилися поки що в селищній раді, вони працюють, ніхто їх поки не збирається звільняти, щоб не було. Я визвав усіх тих людей, які середня ланка в нас працює, це люди, які працюють. Значить, щоб не було сплетень, не було е, заспинних якихось закулісних розмов. Якщо хтось хоче працювати, хай працює, не хоче, будь ласка. Але я попередив всіх, щоб не було, я поки нікого не звільняю, щоб не було і тут у нас, і в вашій Народній Раді, поки ми нікого. Тому що багато питань, які треба вникати, які треба вивчати, вивчати, а потім думати. Якщо люди не захочуть працювати, це їхнє бажання. Але я попередив поки. Ну і, мабуть, п'ятий чи шостий крок у нас буде такий, це у нас буде, мабуть, ЖЕК Глевахівської селищної ради. Також його роботу будемо переглядати. Також його будемо роботу переглядати, тому що у нас все-таки ми працюємо за, ну, от скільки я знаю, дві тисячі шостого року я був депутатом, як у нас було п'ять мільйонів, так і осталось п'ять мільйонів. Тобто вони якось боргу, тобто вони нікуди не діваються, тільки нарощуються. Мабуть, з цим якось треба боротися, чи міняти, чи, мабуть, Міняти ЖЕК чи структуру ЖЕКа, ну, не знаю, над цим треба розбиратися. Тобто у нас багато питань і багато, ну, працюю я дві неділі, можна так сказати, але все-таки за дві неділі я вважаю, що у нас кардинальні зміни є, це в селищній раді і виконком, це діючий, і секретар. Тобто команда прийшла, яка бажає працювати. <clears throat> Єдине, мене здивувало, ну, я, чесно говоря, вам скажу, що я не хотів затівати конфліктну ситуацію на сесії, тому що у нас вийшло дві людини від ЖЕКу, це у нас головний інженер. І чомусь люди запропонували ще пана Євтушенка.
Євтушенко.
Ну, знаєте, або Євтушенко, або головний інженер. А відмовили чомусь людині, яка працює в ДЕУ. Це, це, це ємець, це шок.
Да. Чому відмовили?
Просто, я просто не хотів скандалити, і не хотів е, піднімати цю кучу, тому що вона на той час вона була. Але на слідуючих сесіях я це питання підніму. Якщо просто е, ті депутати не хочуть бати пана Ємця, то давайте тоді директора ДЕУ запросимо.
Ну, хай свої лічні амбіції якось тримає при собі.
Тоді хай буде директор ДЕУ, якщо не влаштовує як людина. Але я вважаю, Ємець він як працює дуже...
Він живе в селі ж, він живе в селі, він зацікавлений.
А? Він глеваський, він живе в двадцять другому будинку. Я вважаю, чому я так пропоную, тому що я вважаю, ДЕУ наша тут. І за ними закріпити вулицю Київську. От вони виїжджають, хай не знає, як вони їдуть. Туди їдуть так, вертаються так по Київській. Тобто за, за ДЕУ повинна бути закріплена вулиця Центральна Київська. Вони тут переїжджають і вісім разів. І щоб вони не їхали з піднятими лопатами, а їх опустили просто і просто проїхали до ДЕУ чи обратно. Ну, ми розберемося з, з нашими депутатами, чому так? Тому що, ну, знаєте, емоційне було все і якось воно, да, і якось воно е, затерлося все.
Дуже багато змін на один день. Для них це травма.
Я передивився потім і тому
Травма, травма.
Каліцтво для
Ні, для їх це
і не на часі було
них було.
травма була, все одно.
скандалити і міняти ці питання.
Ну, скажи.
Їх можна поставити на любі сесії, це питання можна поставити на любі сесії, ту чи іншу людину додати чи відізвати, тобто це питання робоче. Але ви розумієте, що у нас зараз уже в четвер буде сніг, я з понеділка об'їду хазяйство, подивлюся, яка в їх техніка стоїть, чи є з отвалом щось. Проїду інститут, подивлюся, яка техніка є з отвалом. Тобто, і, звісно, ДЕУ. Ну, ДЕУ у нас Київська вулиця, ми не зможемо зняти з ДЕУ, ви ж розумієте, дорога у нас республіканського значення, і ми жодної машини, жодного туди трактора ми не знімемо. Єдине, це...
Ні, діло в тому, що, що в нас зараз додали три машини в ДЕУ, і доволі нормальні такі машини. Тобто, мені кажеться, вже можна.
Ну, Іра, все одно, скільки ж не просили, тоді Василь, Микола Васильович був, скільки не просив, він що, каже, всі на дорозі машини, все, я нічого.
Ну, зовсім інша ситуація була, чому не робили.
Єдине, от ми закріплюємо Київську, капець, де, ну, може там хтось проїде так, може там буде час такий. Але я вважаю, що в селі повинно два трактора працювати і на масиві один. Чи яка там буде машина з отвалом, чи що воно буде. Тому що Глеваха розкидана, велика, тут треба два. І третє питання. Ну, Зараз Константин Васильович в відпуску, я з ним поспілкуюся, він вчора то прийшов, але я не встиг поспілкуватися. Я так бачу в майбутньому, щоб досягти якихось змін в нашому селищі, ви розумієте, за счет бюджету ми їх не зможемо зробити, це однозначно. Тому, е, мабуть, ми виберемо всіх підприємців, які у нас є. І я запропоную підприємцям створити асоціацію підприємців глевахських, глевахівських. Хай вони вибирають собі чи президента, чи голову, чи кого, щоб у їх був якийсь фонд у підприємців, щоб ці кошти можна залучити. От зараз зрозуміло, що техніку дадуть, але дистопливо прийдеться це положити на підприємців. Це однозначно. Тут навіть питання ніяких немає. Заправляти потрібно, правильно? Потрібно. Тому, мабуть, і в інших питаннях. Я також вважаю, якщо буде створена ця асоціація наших підприємців, які в нас платять податки, може вони зроблять свій фонд, відкриють рахунок. Ну, це вже таке процедурне питання, витягнеться якийсь устав, чи щось таке, чи громадська організація, чи щось таке. Ну, я так розумію, що рахунок у їх повинен бути. І ті такі незначні проблеми, я не кажу глобальні, якісь там будівництво чогось, але місцеві, де можна їх затушити, то ми їх, мабуть, затушимо. Я не кажу, що усунеться від цього селищна рада, тому що кошти, які будуть на благоустрій, вони будуть направлятися на благоустрій, це однозначно. Інших просто зарплата, я так думаю, в країні, ви знаєте, яке вимагати сьогодні. Єдине, я не знаю, і сьомий напрямок я вам скажу, я записався на прийом до нашого Героя України пана Моргуна. Зараз у їх по тій землі теж ж неприємності, які остались в Донецькій і Луганській, їх же там своя земля теж є в Академії наук. Зараз просто він не може мене прийняти от уже другу неділю, але ми все-таки я хочу розпочати повертання тих земельних ділянок, які були людям надані, іменно Глеваським. Я, буде створена комісія, вона є земельна комісія, будемо розглядати, які люди ще стоять з дев'яностих років. Може, була у четвер людина приходила, батько помер, ну, на сесії написав заяву, щоб переоформити цю ділянку на сина, тому що не чекалися. І буду ініціювати і буду просити, може, де на коліна треба стати, то просити треба людей, тому що земля не наша, шановні. Процедура така, це особливо ці орні землі. Процедура, значить, Академія, президія Академії наук повинна своїм листом, значить, направити в Кабмін, що вона не проти передати там, двадцять гектарів чи тридцять. Ну, я думаю, ми почнемо скільки можуть передати. Чи двадцять, чи тридцять, чи хоч скільки.
Потім Кабмін направляє в Верховну Раду, тільки потім ця земля переводиться і передається в селищну раду, і тільки ми тоді маємо право роздавати її. Отака процедура. Вона довга, довга може, але все-таки попробуємо за зиму щось підштовхнути, і може в нас щось вийде. Я думаю, що воно вийде, однозначно. Ну, люди, які побудувалися на провулку Мира, ну, п'ятнадцять гектарів там землі задіяно, ніхто їх валити не буде, будемо чесно говорити. Ніхто їх валити не буде, ті, що люди, люди ні в чому не винні, тому що у них є державний акт на землю, вони купили цю землю. Тобто люди встигли перепродати. Люди отримали дозвіл на будівництво. Люди побудувалися. Єдине, там два будинки, які просто трошки, я не знаю, там і юристи вони щось побудували по шістдесят метрів. Там, значить, охоронна зона така від цього складів вибухових двісті сімдесят метрів повинна бути. Ну, хай там плюс-мінус. Ну тут там взагалі по шістдесят метрів вони побудували хати прямо. Ну, я розумію, що там лісочок, наче воно гарно, там, прямо коло колючої проволоки, де чітко написано, заборонено. Ну, то їхня, то їхня проблема, да.
Воно їм там слухатиме.
Кажуть, ну, от, організація, яка займається освітленням вуличним. Значить, спочатку перша це Київська вулиця, Київська вулиця. Потім у нас такі вулиці, які треба білити, забирати фонарі. Ми, я їздив з ними в четвер, тобто до дев'яти вечора по селищу. Значить, починаємо з Київської, потім Лісна, тому що там горить до Пушкіна, а туди далі там темінь така, ну, коло лісу, коло лісу.
Що дорога, що темінь.
Ні дороги нема, ні освітлення нема, ну хоч дороги нема, то хоч освітлення хай є.
Там до електрички, що
Ну да, всі ж люди на роботу йдуть із роботи.
Да, да, да. Тобто там, ну просто, ви знаєте, там, ну сама криміногенна зона коло лісу, воно якось, треба, щоб воно хоч світ якийсь горів, став там коло світу, кричи чи що-небудь, все одно ніхто не допоможе.
Ні, а вдруг?
А вдруг, да, а
А вдруг?
Олег Васильович, то так на шляховій також.
вдруг, да. Значить, далі ми, далі, значить, далі. У нас така від, треба дивитися, починає від цього. Потім іде у нас люди, всі йдуть від Київської, у нас всі користуються маршрутом. Іде Коцюбинська, яка до, там десь метрів, мабуть, триста нема. Але ці фонарі, це зелена вулиця, і знов же Коцюбинська через один знімається, ставиться. Іде у нас вулиця все першого травня. Де туди воно щось пройшло по першого травня, на кожному стовбі через двадцять метрів, і туди до Миколи Федоровича над ставком, там чотири фонаря стоїть, кого вони там рибу освіщають, може хто вночі,
Миколу Федоровича.
Миколу Федоровича, щоб йому не страшно було.
вночі рибу ловлять, чи що там таке, ну це таке діло. Ми також будемо демонтувати ці і через один стовп ставити, я так думаю, що тими фонарями, які нагатили їх на Лермонтова, тут Хрещатик.
Да, да,
Зльотна, пол- зльотна полоса просто така, що через двадцять метрів я не знаю скільки.
Да, там на Лермонтова теж.
Я так думаю, що ми цим, цим маленький кусочок все-таки ми заповнимо освітленням.
І маленький кусочок Жовтнева революції туди теж.
Я не знаю, тому що не знаю, як я буду розраховуватись, побачимо. Тому що, мабуть, потрібно буде додати десь провода. Тобто ноля немає, три фази йде, а ноля на освітлення тут обірваний повністю аж туди до траси.
Ну да, бо він же должен виключатися.
От, да, ноля просто немає. Ну, отакі плани. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я...
Ну, у нас по Леніна є. У нас же все є.
А? Так, я, я ж, ми проїхали, ми подивилися, подивилися на цю.
За ставком туди.
Я ж говорю, я його взяв просто, і я з ним їздив до дев'яти годин вечора, поки світло гасив.
Я до ставка чуть тягнуть надо брати. Антенну надо.
Ну, давайте ми хоча б центральну вулицю тут
Ну да.
Да, хоч почать щось, все время буде видно.
зробимо, туди зробимо, щоб воно було. І потім Лісну, потім Коцюбинську, бо люди йдуть відсюди на Коцюбинську, туди Пушкіна, і пішло воно.
Коля, це й те питання, яке ти питав, да? По фонарі. Ти ж задав мені.
Ну, я зараз і задам.
Ага.
О.
Будь ласка.
Ну, то есть такі питання, я не знаю. Ну, багато. Дорогу я не буду. Зараз Комсомольську, я не знаю, якщо сніг не піде, Комсомольську перемонтують. Кошти там є, виділені, значить, договор я підписав, там десь, по-моєму, сто дев'яносто чи дев'ятсот тисяч на ремонт Комсомольської на ці ями.
Там треба зробити асфальтовану дорожку, оце де до кладовища йде вона, оце по провулок отой Комсомольський.
Провулок Комсомольський зробимо.
Да. Там терміново.
Ну, зараз їх вже зробити ніхто не буде, правильно?
Ну, звичайно.
Рядки учили.
Давай, давай.
Та в нас багато дороги. У нас хоча б мож, можна було висипана вулиця готова першого травня, вона висипана.
Для центральної дороги. Да, да.
Її тільки засипати, да.
Вона просто готова. Її вирівняти і просто положити.
І вкрити, да.
Там не треба ні лоток робити, ні засипати пісок, нічого не треба робити. А просто її вирівняти і положити асфальт. Все.
Ну, а там люди йдуть на, на гробки, то там, як така погода геть
Да.
Можна таке питання?
ніяка, то там і пройти не можна.
У нас не согласовано з людьми, взяли, перекрили прохід. Забили його про, про ну, цей, що між Андрієм і Юлею, його забили. Е, оказується, було якесь звернення депутата, між собою вони вирішили, забили. Хорошо, потім що вони зараз роблять? Андрій бере за межами своїх воріт, щоб мені не видно, він туди гноярку приніс, тобто вже фактично на вулицю. Ця гноярка на вулиці.
Ну, давайте так. У нас є виконком, це, в принципі, такий прохід, питання виконкому.
Да, написати звернення на виконком.
Зверта... Звер... Звертайтеся, пишіть бумагу.
Надо поновляти. Надо поновляти.
Да,
Ну, практично
Ці звернення
поновить, да.
виконком новий, люди всі нові будуть приходити.
поновляти.
Я так думаю, що питання буде розглядатися, вийдемо. Якщо більшість людей підпишеться, що воно там дійсно потрібно, то вибачайте тоді, хто там, пан Півень, чи на кому там, на півдню, чи на кому.
Да, що
Ну,
Ну да, да, да.
він сам же захламляє його, а потім розказує.
Да, Коля.
Е, Старий підрядчик електриків е, знімав на ремонт е, люстри стовбові.
Фонарі.
Е, фонарі.
Да, фонарі. Ну, вона правильно люстра називається.
Хто, хто скільки, хто знає, розумієте, я не володію цією інформацією, скільки вони зняли.
Да. То я бачив, в машині лежало штук двадцять, це точно, вони їздили, брали їх на ремонт.
Коля, це,
У нас по Київській теж вони зняли.
А потім позвонить, узнати.
Коля, це просто чисто по-людськи задати.
Сказали на ремонт і повісить. Все. Ні, у нас висіло за ставком аж туди до траси.
Чисто по-людськи задати. Вони віддадуть чи не віддадуть, а пропад...
Ні, ну то хоч і за- задать, може, вони дадуть, там дроселя поганючі.
Ну, задача яка в тому, в цьому фонарі? Там дросель летить, вони, може, і знімають їх на ремонт, ці дроселя.
Там дросель летить, да. А можна дросель без дроселя пустити. Зараз є такі лампочки, що напряму вона економить.
Я згоден, що можна економну лампу просто поставити в цей фонарь, щоб вона світилася.
Да, все.